Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Наш Бог це Бог проведіння. Що це означає? Все, що робить наш Господь, має мету. Існує сенс і важливість у всьому, що стосується нашого Бога. І це зрозуміло правда, коли йде мова про його слово. Відкрити другий розділ Євангелія від Луки ми вивчаємо події, які є фоном народження нашого Месії. нещодавно ми з вами побачили те, що народження месії було проголошено групі єврейських пастухів. Пастухам, які були на відкритому повітрі, у полі і охороняли отару вночі. Ми побачили, як прийшов ангел Господній і проголосив це пастухам. Про Божу славу і про те, як це дитя було народжено, і про те, яке це має відношення до слави Господа Бога, і також до мети Всевишнього. До дарування спасіння, і тепер ми бачимо це небесне воїнство. Небесне воїнство супроводжувало ангела Господнього. Вони втечуть. Ми побачимо з вами, як насправді відреагували на це ті пастухи із другої глави Євангелія від Луки. Ми з вами дізналися, що суспільство вважало пастухів маргіналами. Люди не бачили, щоб ті проявляли побожність у духовні. Ні але Бог обрав їх за своїм промислом, що вони стали першими, хто почує радісну звістку. І сьогодні в нашому вивченні Біблії ми побачимо, що ці пастухи були першими, хто пішов і поділився цією звісткою з іншими людьми. Як я вже говорив, відкрите другу главу книги Луки. І ми почнемо наше вивчення з 15-го вірша. Отже, читаємо з 15-го вірша другого розділу Євангелія від Луки, і сталося... Коли ангели відійшли від них, тобто від пастухів ізраїльських на небо була реакція, був відгук, був відгук від людей, відгук та реакція від цих пастухів. Що вони збираються робити із тим, що вони почули, і з тим, що вони побачили? добре, давайте прочитаємо другу частину 15-го вірша. І пастухи саме це сказано буквально, не просто пастухи, як перекладуть в більшості біблії. Але в оригіналі в загальноприйнятому тексті на давньогрецькій мові є слово чоловіки. Отже, чому це так важливо? Тому що ці пастухи приклад того, що потрібно робити чоловікові врятованому Богом. Ми покликані взяти те, що ми чуємо від Бога, і розповісти про це іншим, як це зробили пастухи. Отже, це були пастухи. У цих простих неписьменних чоловіків на не було духовної релігійної освіти. Пастухам було властиво не знати багато чого про слово Боже. Їх не вважали побожними. По суті, як я згадував минулого тижня, цих людей можливо вважали б в останню чергу кандидатами для прийняття радісної звістки першими і тими, хто почне сповіщати цю радісну звістку іншим людям. Знову ж таки, це воістину чудо Боже. Божі думки не наші думки, і Бог не чинить так, як чинимо ми люди, і Господь Бог вибрав пастухів цих чоловіків не просто так. І якщо першими з'явилися поширювати вічне Євангеліє ці фігури, ці особи, то наскільки більше інші можуть зробити, які фактично навчилися дорогоцінного слова Божого свого часу, які розуміють святе письмо. Наскільки більше ми можемо зробити для того, щоб взяти те ж саме послання, і це дуже важливо. Те ж саме послання для інших? Будь ласка, послухайте останню частину 15-го вірша 2-го розділу в англійській версії. Пастухи почали говорити один одному. Що вони сказали один одному? «Давайте, Насправді ходім до віфлієму. Як ми дізналися з вами минулого тижня, тут сказано просто місто Давидове, і навіть ці пастухи знали, що місто Давидове це віфлієм. Коли ви говорите про народження нашого Месії, Спасителя і Єшуа, то пророче місце це дійсно містечко Віфлієм. Отже, вони мали основне розуміння того, на що вказує місто Давида, і де повинен був народитися наш Месія та наш Спаситель. І пастухи сказали один одному: давайте справді підемо до Віфлієму, і тоді ми побачимо це слово. Я повторюся, і побачимо, що сталося там, про що сповістив. Ось два зауваження з цього приводу: лексема слово, яке тут з'являється, яке ми так і перекладаємо, це не слово логос, саме часте вживане слово, що позначає Господа, але це слово рема. У чому різниця. Вся справа в тому, що логос це вид зразка. Джерела воно починає щось. Звідси ми з вами отримали слово логіка. Тому коли Бог щось відкриває, це не завжди логічно для мого і вашого розуму, але це узгоджується з метою премудрого господа Бога. Отже, це Божий духовний висловлений зразок. Ну, а слово рема це звіщення сили, це помазане звіщення або ж помазане проголошення. Від Бога і воно здійсниться. Це буде підсумок висловленого слова або написаного слова нашого Господа Бога. Або те чи інше воно позначає потужне проголошення, завдяки якому щось стає реальним і втілюється. проголошення бере, наприклад, пророцтво і виконує це пророцтво, і це говорить щось про пастухів. можливо, ті пастухи були бідняками і людьми без освіти. Можливо, вони не були релігійними, але вони щось знали. Вони знали те, що почули. Вони бачили славу Господа, зустрілися ізраїльським воїнством, і вони побачили ангела Господа Бога, який звернувся до них посеред великої слави. посеред світла, що осяяло їх, і серед світла, що сяяло для них. І вони знали, те, що було висловлено для них, було словом рема, словом сили, яке одного разу здійсниться, словом, яке одного разу втілиться. Отже, вони сказали, давайте справді підемо до Віфлієму. ось їх вірне твердження. і побачимо, що сталося там, про що сповістив. Мене цікавить наступне слово, мене цікавить слово гегонен. Ось що воно означає: бути або відбутися, або траплятися. Воно стоїть у граматичній конструкції, згідно з якою подія відбулася в минулому, до цього часу відбувається і стане відбуватися в майбутньому. Навіщо нам барух потрібна ця конструкція? Дуже просто. Про проголошення про месію пророкували в слові задовго до цієї події у книзі Луки ми знаємо те, що наш Месія вічний. Це не його походження, не його початок. Ніколи не було часу, коли б його не було. Отже, сам Масія і Спаситель наш Єшуа, а також пророче слово відкрите одного разу нам з вами через святе письмо. Все це сталося в минулому, і це відбувається зараз, і буде відбуватися у майбутньому часі. Ось чому тут використане слово рема це пророче проголошення сили як те, що було в минулому часі? Є у теперішньому і буде в прийдешньому. Це означає, що воно дуже важливе, і тут говориться «І побачимо, що сталося там, про що сповістив. І я повторюю, побачимо, що сталося там, про що сповістив слово, яке виконується і буде виконуватися, буквально те, що ми зрозуміли, почувши його. І далі про що сповістив нам Господь. Не пропустіть те, що я сказав зараз. Ці пастухи знали. Ці пастухи проголосили, що це буде слово, яке живий Бог, і яке живий Господь Бог зробив відомим для цих людей. Бог не може брехати. У них були тверді очікування того, що вони почули. Слово Господа Бога. Вони знали, що це закон. Вони знали, що це реально. Ці чоловіки розуміли, необхідно щось побачити у віфліємі, спираючись на досвід, отримати. Ними, голос, який вони почули, і славу, яку вони побачили. Тепер прочитаємо 16-й вірш, і прийшли. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на слово поспішаючи. Це слово вказує на терміновість, і воно вказує на швидкість, і це слово дещо нам показує. Даний поспіх наводить на думку про те, що пастухи із другого розділу йшли дуже швидко. Коли ви радієте чомусь, коли збираєтесь робити щось важливе, ви рухаєтеся і йдете швидше, тому що це просто важливе для вас. Вони хотіли побачити виконання того, про що сповістив тим пастухам ангел господні. Отже, це слово означає поспішне пересування, швидку ходьбу в разі термінової необхідності, і це те саме слово, яке говорить про посвячення. У ряді випадків це слово краще розуміється за допомогою англійського обороту бути старанним. Вони були такими. Вони були старанні. Вони досліджували і почули проголошення від Бога. вони не сказали, я подивлюсь це завтра наступного дня чи колись. Вони не сказали, «Ну і ну, і що б це означало. А потім забули про це. а зауважте ті пастухи діяли згідно зі словом рема. Це мудро. Ось що також мені необхідно робити, і вам необхідно робити, коли небесний батько благословляє нас з вами откровеннями. Можете сказати, я ніколи не бачив Божу славу, як ці пастухи. Так, це так. Але у вас є його славне слово, і у вас є свідчення на сторінках цієї книги про численні приклади Божих справ, про численні приклади слави, справ, які він творив євреям у минулому, того, що він зробив через свого однородженого сина, Месію Єшуа Ісуса Христа. Всі чудеса його, той, як він був рухомий, співчуттям всі ці справи і чудеса, це Боже одкровення. І ось ключ до розгадки. Що робити, якщо ви вступили в контакт з откровенням Бога з Його словом? Ви повірите в откровення. Ви поділитеся ним з людьми, чи стануть вашим відгуком захват та радість? Тут написано наступне: і прийшли поспішаючим. і прийшли, поспішаючим. Цю фразу. Можна перекласти як з ретельністю, і знайшли там Марію та Йосипа. Отже, ми обговорюємо те, на що світ може сказати Йосип і Міріам, але зуважте порядок. Там жінка поставлена на перше місце, і це незвично. Зазвичай ми сказали, б так як я згадував Йосипа і Міря, так її ім'я звучить буквально, і це грецькій. Також це єврейське слово «Міріам». Чому вона згадана першою? зараз ви дізнаєтеся. Коли жінка відіграє основну роль в оповіданні, коли жінка стає ключовою фігурою тексту, коли святе письмо звертає увагу на жінку, а не на чоловіка, то це про щось говорить його читачеві. Це змінює контекст спокути Господньої. Ось тому наш Месіє, Спаситель, наш Єшуа був зачатий в утробі мірям. Ось тому святий дух дав мірям зачати. Ось чому Бог став плоттю. Господь одягнув себе в людське тіло для того, щоб зробити працю спокути. Давайте прочитаємо 16 вірш ще раз. Знову ж таки, ми говоримо про пастухів. Вони пішли віддані Господу. Ці пастухи з другої глави Євангелія від Луки пішли старанно, і також вони пішли поспішаючи. Ось що сказано після цього, і знайшли там Марію та Йосипа. Після цього в 16-му вірші другої глави Євангелія від Луки написано та дитинку, що в яслах лежала. Це вже третій раз, коли ми говоримо в цьому уривку про ясла. Це третій раз, коли ми говоримо про годівницю для худоби, і знову, як я говорив минулого тижня, так і зараз ці ясла – символ смирення Божого. зверніть увагу на ступінь глибину цього смирення, син Бога, Господь панів, цар царів. Став немовлям, і його поклали до ясел. Ось вже й справді дорогі. У нього дійсно був смиренний початок. Тож у нашому месії є ми побачимо його смирення. Ось чому писання говорить нам сам Месія, абсолютний Бог прийшов не для того, щоб йому служили, але наш Месія і Спаситель Єшуа прийшов на землю, щоб послужити грішному людству. Щоб, якщо говорити конкретно. Віддати своє тіло і кров свою як викуп за багатьох людей. Який викуп? Плату спокути, завдяки якій небесний батьком прощає гріхи людей. І ось чому ангел Всевишнього велів Йосипу назвати малюка Єшуа», тобто Спаситель, адже як пише Матвій, він врятує людей своїх від гріхів їх. І у другому розділі благовістя від Луки написано про те, що ті пастухи, які стали очевидцями Божої слави, пішли і знайшли дитину в яслах. Буквально сказано покладеного в ясла, і ми знаємо, навіщо не було ніякого іншого місця. Ніхто не погодився дати кімнату і ніхто не погодився дати ліжко необхідній цій родині. отже, вони прийшли в це місце, почувши настільки славне проголошення про зустріч з благою звісткою, яка принесе всьому людству велику радість. Звістка про мир для всіх людей. Пастухи почули це, і коли вони прийшли, вони побачили молодих. Ще вони знайшли нещодавно народжене дитя. І це він рятівник світу. Він, Месія, Господь, які важливі слова. Месія, Господь. Ми говорили про них, і вони вказують на божественність. Де він? Він в непримітному місці. У Луки написано, що в яслях лежала. 17-й вірш. У 17-му вірші другого розділу благовістя від Луки сказано: «А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звішено. Що слід зрозуміти тут? Отже, ті пастухи звернули увагу на дитину. Прочитайте уважно, а побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І ті пастухи зосередилися на цій дитині. Вони звернули увагу на це святе чадо. Хто це дитя? Це живий і вічно існуючий творець, Бог, який прийняв людську плоть, щоб здійснити працю покутою людей, щоб наші гріхи були прощені, щоб ми дізналися життя вічне в царстві Господа, нашого Бога. Як ми побачили минулого тижня, пастухи. Зустрілися із самою славою Господа і споглядали її тільки через спокутні відносини, краще я скажу по іншому, тільки через новий заповід ми можемо очікувати, що одного разу ми увійдемо в славу Всевишнього Господа. Тобто лише так ми можемо увійти в Боже Царство. 18-й вірш. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Будь ласка, зверніть увагу на дуже важливі слова у Біблії, і всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. Дев'ятнадцятий вірш. А мірям дуже важливо почути це. Мірям не Марія, Так сказано в тексті. А мірям. Що вона зробила? Оці всі слова зберігала. Які ось буквальний текст А Мірям. Оці всі слова. Зберігала що сказали ті пастухи. Слова мали дуже важливе значення для Мірям. Чому? Не тому, що Мірям це його рідна мати, і її утроба була використана для зачаття Святим Духом і втілення нашого Месії. Також ангел Господній розповів щось що Богоматері, розповів Марії. Ангел Гавриїл, нам відомо те, що Марія почула все це. Було свідчення від її двоюрідної сестри Єлизавети, послідувала відповідь з утроби Єлизавети, іван Хреститель підстрибнув, почувши ті слова, і вона знала, це була важлива подія. Я маю на увазі факт про те, що ті пастухи люди нерелігійні, прийшли до неї, засвідчили про те, що вони побачили, і розповіли про те, що ці пастухи почули, про те, що вони дізналися, про Чада. Народженого в місті Віфлієм, отже, вона зберігала всі ці слова, і слово для дії слова зберігала означає берегти як скарб. Берегти як скарб. Це означає, що все сказане стало драгоцінним для неї. Ці слова, які принесли пастухи про те, що вони бачили і чули. Далі сказано наступне, розважаючи у серці своїм. Примітно те, що корінь слова «розважаючи» – це теж слово з якого стався англійський варіант слова м'яч. Отже, це кидати, кидати м'яч. Такий вислів ми, наприклад, бачимо в Соломонових приповістях, і ось як він звучить кидати щось на своє серце. Тобто міркувати про що небудь ретельно і думати про це дуже дуже часто. Ось що вона робила, розважаючи у серці своїм. 20-й вірш пастухи ж повернулись. Зверніть увагу на те, що вони повернулися по іншому. Ночами, коли ці пастухи проробляли шлях, як правило, все було як зазвичай. А в цю ніч їм була явлена ангельська слава і явлено небесне воїнство. Вони побачили славу Бога, яка оточила їх своїм сяйвом. І для всього цього, повідавшись, це у віфліємі, побачивши дитя, ось про що ми читаємо в 20-му вірші другої глави, пастухи ж повернулись. Повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули й побачили, за все, що почули й побачили, так як їм було сказано. Розповідь продовжується, і ми зараз побачимо, яка автор робить акцент на Торі. Що ми з вами знаємо про Міріам та Йосипа? Нам відомо про те, що вони були праведниками. Це означає досконалість, ніхто не ідеальний, але вони ставилися до тори, до божих заповідей і постанов дуже серйозно. Зверніть увагу на 21-й вірш. Цитую: коли ж виповнились вісім днів, щоб обрізати його, то ісусом назвали його. Це у грецькому перекладі тобто. На євриті це єшуа. Обидва слова перекладаються як Спаситель. Вони то ісусом назвали його, як був ангол, назвав, перш ніж він в утробі зачався. Його матері міря. 22-й вірш. що відбувається? Його обрізали. Згідно з заповіді Моїсеєва закона у наступних кількох віршах, ми з вами побачимо все, що сталося з ним, відбулося на виконання заповіді закону Моїсеєва. Чому там сказано про це? Тому що закон Моїсеєва, його приписи за своєю природою пов'язані із праведністю Всевишнього. Закон Моїсеїв не приносить нам праведність, він описує праведність і визначає її. Тому все це було зроблено нашим Месією і Спасителем Єшуа, коли йому було вісім років. Оскільки Спасителі Єшуа, це праведник, який прийшов із самих небес, він син Божий. Ми читаємо, що він був обрізаний на восьмий день, і крім того йому було дано ім'я. Між іншим, в день обрізання юдейському маленькому хлопчикові давали ім'я. І далі ми бачимо, прочитайте наступний вірш. Ми бачимо у 22-му вірші другої глави. Наступне а коли за законом Мойсе минулися дні їхнього очищення. Ви можете прочитати про кількість днів залежно від статі народженої людини. Згідно торі, іудеям давалася певна кількість днів, які повинні були виповнитися для викупу народженого дитя. Коли ті дні виконувалися, а зараз я, дорогі глядачі, маю на увазі 41-й день. Це пін'ян хабен, тобто викуп первонародженого дитя юдей Це вимога Біблії, що зробили і Йосип. Ці присвячені Богу виконавці старого заповіту. Вони трималися його від і до. Ніхто не здатний на це, проте вони діяли по Торі, коли падали, коли грішили, і вони обидва приносили жертви, коли Тора вимагала цього, адже вони любили Бога. Усі люди, які стали очевидцями народження дорогоцінного месії та визволителя людей Єшуа, зберігали вірність Божій торі, старому заповіту. Тобто всі вони прагнули до праведності. 22-й вірш. Ось що пише тут Лука. А коли за законом Моїсея минулися дні їхнього очищення? У загальноприйнятому тексті стоять слова їхнього очищення. Якщо заглянете у варіант Нестлеї Аланда, в сучасний переклад, то там написано їхнього очищення. Це не має сенсу, це не їх очищення, а її. Ось чому мені подобається звичайний текст. Це грецькі рукопис, якого робили переклад. Де писання він краще пануючого зараз тексту в збірці Аланда. процитую 22-й вірш. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його щоб поставити його. Перед Господом». Це потрібно було зробити згідно з приписами 4-го вірша 12-ї глави книги Левіт про новонародженого. Зверніть увагу на думку. А коли за законом Моїсея? Тут вже про інше не про закон Моїсея, а про закон Господа. Як це вказує на цитату? Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриве отробу, має бути посвячене Господу. 24-й вірш. Частина цієї заповіді принесення жертви Богові. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на 24-й вірш і щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, в законі Господньому, якою була жертва для події, це друга частина даного вірша, пару горличат або двоє голубенят. Це було приношення заради дотримання заповіді, що відноситься до очищення благословеної жінки Марії. Це її відновлення, заради чого це сказано? Заради месії. Він здійснить очищення, він здійснить відновлення. Завдяки його обрізанню у нього з'явиться нове ім'я ім'я, яке спокути. ім'я Царя. Всі ці дії стосуються народження Месії Ізраїлю. Месії було дуже важливо увійти в цей світ так, як він це зробив, згідно з волею батька. Писання говорить, що так він виконав закон Моїсеїв. На цьому ми закінчимо. Шалом. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.